Тільки-но попрощалися з Адамом, як вже новий скандал. У мережі оголосили збір на допомогу родині Клименка, бо чоловік був єдиним годувальником сім'ї. На прохання друзів дружина покійного артиста відкрила банку, а до поширення збору активно долучився Анатолій Анатоліч. Він попросив допомогти дітям Михайла отримати гідну освіту та майбутнє, бо й сам хотів би так, якби його не стало. Та не всі підтримали таку ініціативу. Хтось писав, що в країні війна і є нагальніші потреби для зборів. Хтось згадав артистів, які могли б скинутися між собою і закрити потреби сім'ї Адама. Ну а дехто почав згадувати про дітей військових, на що Анатоліч заявив, що ті хоча б отримають виплати від держави. Та знайшлися українці, які підтримали збір, зокрема і військові, які зазначили, що ніхто нікого не змушує донатити. Але українці підтримують не лише фінансово. Вже 17 пісень Клименка у топі Apple Music, а на головному вокзалі Києва лунають його треки.
Цілуй, щоб схопило подих.